Якраз приїхав на базу, Андрій Миколайович обідав, сказав йому смачного, і все, і сам сів обідати. Так. <laughs> Ну, насправді ще так, ну, звичайно, це для Шевченка яка така нове щось, адже бути гравцем і бути тренером зовсім різні речі. Ми його пам'ятаємо як супергравця світового рівня, а зараз це, можливо, якась така для нього трошки новий світ. Такі перші кроки, звичайно, національна збірна. Так що він був професіоналом був, коли був гравцем, і, звичайно, як тренер, ну зараз побачимо. Думаю, так само людина відповідальна, до своїх обов'язків буде відноситися серйозно. І, ну, ми, звичайно, з свого боку будемо підтримувати. Ви знаєте, у нас є чіткий план, це, звичайно, контрольні збори, хоч і товариські матчі, але у нас є тренери, нам зададуть чіткий план, який ми повинні виконати. І, звичайно, які б не були суперники, ми повинні готуватися. Так що, ну і сама атмосфера, я вже трошки вже скучив, атмосфера, яка в збірні давно не бачився, вже приємно вже побачити всіх хлопців, так що.
Засмучені, що Коноплянка не зміг приїхати, скучили вже за ним.
Ой, дуже, дуже. З Женєю переписувався, чесно, до останнього вірив, що Женя все ж таки приїде. Адже казали, що 3 неділі, потім Женя казав, що він йому вже краще, можливо, і мав їхати, але щось переговоривши з руководством Севільї, йому сказали, що краще ще йому долікуватися в клубі. Ви знаєте, де б ми не грали, мені здається, в Україні нас завжди будуть тепло і класно підтримувати. І в Одесі, пам'ятаю, м'яч проти Молдови, де нас класно підтримували, шалена була підтримка. І зараз так само віриться, що проти Кіпру так само пройде заповнений стадіон, адже от у нас якраз таки два важливі матчі, де ми граємо в Україні, нам треба забрати цю частинку запального духу наших болівальників з собою на Євро Францію. Ми ще не розбиралися, чесно. <laughs> Бо ми завжди розбираємо команди, коли збираємось, безпосередньо вже завтра перше теоретичне заняття, вже будемо десь детально вивчати. Ну, загалом, я думаю, команда без зірок, але, звичайно, захочеться показати проти збірної України. Так що така буде, мені здається, така хороша гра. Ну, подивимось. Ну, ірландці, можливо, десь у Уельс переплітаються, а Кіпр, ну, можливо, слабіші, ніж поляки, ніж німці. Так що, ну, у нас є план своєї підготовки, так що будемо готуватись. І потрібно виконати те, що задумав тренерський склад.